Вітаю вас у місті Лева. Ми знаходимося біля одного із найбільш відомих пам'ятників Львівського національного оперного театру імені Соломії Крушельницької, який був заснований 1900 року. Маємо нагоду насолодитися чудовими краєвидами міста, а також завітати до наших партнерів до магазину «Магнат Агро Імідж», що знаходиться в селі Малехів, що на Львівщині. Доброго дня, пане Юрію.
Добрий день.
Перш за все, хочу подякувати за таку приємну та щиру гостину у вашому регіоні. Нам дуже приємно завітати до вас в гості. Хотіли поцікавитися, як давно працюєте з Бейо?
Ну, з Бейо ми працюємо, напевно, вже років 10. Ну, з самих початків нашої, скажімо так, початку роботи з насінневим матеріалом. Тобто, ну, це 10 років приблизно.
Вже така дата.
Ну, трошка є.
Розкажіть, хто ви за освітою, чи є у вас агрономічна освіта?
У мене дві освіти. Одна художник, друга журналіст. От, але життя закрутило таким чином, що більше 10 років ми займаємося агробізнесом. Другий співвласник Юра, він має агрономічну освіту. Хоча перша освіта в нього фізична, ну, одним словом, п'ятиборець, спортсмен, так, перша освіта, друга в нього агрономічна освіта. Тому так от працюємо. Життя керує, вносить свої корективи, і ми тепер на аграрному, скажімо так, ринку.
Розкажіть, що надихнуло вас на продаж насіння і чому саме насіння?
Ну, ми, скажімо так, не тільки займаємося насінням, ми займаємося і добрива, і краплинне зрошення, і засоби захисту рослин, тобто весь спектр, що пов'язаний з агрономією. <clears throat> Тобто, скажімо, продаж насіння – це як основа, тому що що посієш, то збереш, але для того, щоб вести правильно бізнес і не відчувати цієї сезонності, розумієте, тому що насіння – це сезон, тобто весняний сезон – це і насіння. Все остальне там, це потрібно внести добрива, захистити рослину, зібрати рослину, зберегти рослину, продати рослину, тобто отака от річ. Тому швидше в нас підхід такий більш комплексний, тобто ми робимо краплинне зрошення, повністю агрономічний супровід від зернини до сховища. Тобто це не просто от продаж насіння. Тобто за період, спочатку приходили, от тільки купляли щось, а зараз до нас приходять, як люди приходять в аптеку. Тобто вже не питають там ціна там, чи ще щось, просто порадьте, що, проконсультуйте, так.
Проконсультуйте.
І тому в зв'язку з тим, що отакий от ширший підхід до цієї агрономічної тематики, за рахунок, от, власне, цього підходу нам вдається втриматися на цьому ринку і розвиватися, рости, досягати якихось серйозних результатів.
Як війна вплинула на ринок, на сільськогосподарський, можливо, тенденції, які зараз спостерігаються?
Ну, бачите, війна в загальному негативно вона вплинула психологічно, морально, але, розумієте, в будь-які часи тема агрономії – це є продуктова тема, і завжди треба людям їсти, правильно? Тому ми в такій ніші, що вона якби нас... Просто бойові дії на заході України не відбувалися, фактично весь, скажімо, вага всього цього агробізнесу змістилася більш на захід України, і тому практично ми не відчули спаду по продажах, по сезону ми не відчули спаду, навпаки, навіть є ріст, тому що навіть деякі по моїх джерелах є інформація, що навіть фермерські господарства переїжджають, ну, все там заміновано чи окуповано, люди переїжджають на Західну Україну, освоюють неорані там якісь запущені землі, беруть в оренду, викупляють, я не знаю, і займаються тут цією тематикою. Тому захід України, він витягує практично всі оці, що там на сході, на півдні згублено, та, тобто все, скажімо, витягує більш, змістилося на Західну Україну.
Закриває.
От, тому Навіть такі, скажімо, нові теми, як цибуля, баштанні, кавуни, нетипові культури, тобто вони змістилися на захід України.
Нетипові культури,
Тобто, колись для нас продати там кавуни, чи там дині, чи там якісь інші речі, це було так диковинка, тому що в основному це був борщовий набір на Західну Україну, а зараз от та диктують свої ціни на ринку і так далі, так далі.
реалії сьогодення, так.
Тому люди якось викручуються, виходять з тої ситуації, хто як може. Таким чином.
Який перспективний гібрид ви бачите в вашому регіоні? Ви б хотіли б розвивати, можливо, щось? Який саме це гібрид?
Бейо – це є номер один по коренеплодах. Це є морква, буряк, це номер один, це просто не обговорюється. Також у вашому, скажімо так, ваш сегмент пекінська капуста, вона також в фаворі. Ну, цибуля, звичайно. Ну, в загальному я вважаю, що в Бейо дуже хороша лінійка і прекрасні гібриди. Ну, просто на все свій час. Якщо там є якісь новинки по салатах, ще по чомусь там, ну, їх потрібно пропрацьовувати. Розумієте, будь-яка позиція, то не то, що ти прийшов і за один рік всіх там зразу витіснив. Тобто будь-яка позиція, яка нова заходить в вашому каталозі, вона має пропрацювати себе над собою, показати 3 роки.
Показати себе.
Перший рік ти пропонуєш людям, люди пробують. Другий рік, якщо воно вийшло, значить вже за ним запитують, третій рік він вже сам себе продає. Тому будь-якого гібрида нового, який входить це в будь-якій фірмі, це є 3 роки. Тому успіхів і в такому ж самому напрямку, в такому самому, скажімо, творчому дусі працювати в фірмі.
Дякую. Дуже приємно було з вами спілкуватися. Рада знайомству. Надіюся на скору зустріч.
Я також. Я думаю, що ми ще сьогодні кави поп'ємо. Так.
Обов'язково. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, про найпопулярніші гібриди, що користуються найбільшим попитом у вашому регіоні.
Ну, як скажімо так, Львівщина – це регіон специфічний, і основна культура, яка тут вирощується, це є капустяна група, це є коренеплоди. Тобто це основні такі якби напрямки, то, що в нас найбільше вирощується закритого ґрунту, в нас фактично якби нема, було декілька тепличних комбінатів, вони вже закрилися, але основне це є коренеплоди, це є капуста. Цього року дуже великої популярності набирає також цибуля, тому що якби в нашому регіоні це якби ну не було ніколи такого якби напрямку, що там цибуля, тому що це завжди рахувалося, що вона має рости на півдні України. Хоча в нашому регіоні ті ж самі навіть гібриди цибулі показують дуже хороші врожаї і дуже І при тому, що і гарно зберігається, це цибуля довготривале зберігання. От, якщо взяти по асортименту, то однозначно тут, скажімо так, якщо коренеплоди, то лінійка буряків Бейо, тобто, ну, на сьогоднішній день я рахую, що це є також одним з лідером по коренеплодах, по буряках. Дуже широкий асортимент, починаючи, наприклад, там з того ж самого раннього водана, і там і далі йде на довготривале зберігання. Крім того, навіть у нас є і десь таунус довгий буряк, який теж дуже користується великою популярністю, тому що якби дуже хороший буряк для переробки. Це основні таке фактично по буряках, тобто дуже хороший асортимент. Слідуюче, то, що в нас йде, це моркви. Ну да, в каталог, якщо взяти каталог Б, і якщо приходить клієнт, тобто є з чого вибирати, асортимент дуже широкий, можна підібрати під будь-які потреби. Чи це ультраранній, чи це середній сегмент, чи це пізній сегмент, це також різні типи, сортотипи моркви, це нан, це берлікум, це шантане. Тобто є з чого вибирати, під будь-які потреби можна підібрати будь-що для клієнта, то, що йому потрібно, ну, з чим він хоче працювати, і куди він хоче це реалізовувати, і що він хоче з тим робити. Тобто асортимент дуже хороший. Слідуючий асортимент – це також йдуть капусти, це також наш регіон, де дуже багато вирощується капусти. І також, якщо взяти каталог Бейо, ми також можемо запропонувати дуже великий вибір, тобто починаючи від ранніх, які вже старі, найстарший такий гібрид – це Тіара, який вже там багато років є на ринку, всі його знають, і по сьогоднішній день люди ще готові його купляти, тому що якби, ну, їх все задовольняє. Також зараз дуже великою популярністю набирають пізні сорта гібриди, там, якщо взяти Закапа, в нас також вона є присутня. Потім зараз знають вже то, що в нас є на Аксель, новий гібрид, і люди вже питаються, тобто люди вже готові його замовляти. Ну, на жаль, та, реклама пішла, тобто всі, хто бачили, якби дуже хороші відгуки, це також хороша капуста на довготривале зберігання.
Реклама пішла.
Тому що в нас, якби так, ну, ранній сегмент не дуже сильно популярний по капустах, білокачанах. Чому? Тому що все рівно у нас Закарпаття поряд, і вони швидше приїдуть з ранньою капустою, ніж ми тут виростемо навіть там під тим самим агроволокном чи десь там в плівкових теплицях. Тому якби у нас же такий сегмент, вони вже стараються брати десь там червень місяць, і пішло червень, липень, серпень, вересень, десь туди в ту сторону, тому що якби ми з ранньостиглістю ми не можемо боротися з тим же самим яким Закарпаттям там, чи з півднем України, тому що все рівно у них вийде раніше. Але зато вже той сегмент капуст, які йдуть, тобто осінь, там починаючи з закваски і довготривале зберігання, то це також дуже великі об'єми капусти продаються. От тут такий один з основних таких асортиментів, який якби то, що в нашому регіоні найбільше продається. Якщо взяти тоді по коренеплодах по моркві, то знову ж таки основні гібриди, які в нас купляються, це дуже люди зараз перейшли, ну, на такі, скажімо так, тип берлікум, це Бермуда, Бангор, Берлін. Тобто це ті коренеплоди, які дуже масово зараз зайшли на ринок, скажімо так, львівського регіону, тому що там колись, як правило, це завжди був тільки нанський тип, але зараз люди зрозуміли, що в принципі Якщо взяти по Берліну, тобто він фактично якби має тип берлікум, але він все рівно йде якби більше заокруглений і він має дуже гарну товарну якість. Тому от ці моркви також дуже гарно себе показують. Крім того, Натуна, нанський сортотип, дуже гарна морква для довготривалого зберігання. Нерак – це старий гібрид, також для довготривалого зберігання, нанський сортотип. Вони також заслуговують на свою увагу і в нас також його купляють, тому що якби більше південь України, вони більше, наприклад, там шантане. Якщо в нашому регіоні, то це, як правило, це каскад. Тобто це морква номер один, всі, хто приходять, тобто якщо ви шукають моркву типу шантане, це однозначно, що це каскад. Якщо по Берлікуму, так як я казав, це Бермуда, Берлін, Бангор, Балтімор, тобто це ті гібриди. Якщо шантане, то це однозначно каскад. Ну, є там і Курасао, в нас же є клієнти, які брали цього року, хочуть попробувати також. І якщо нан, то це однозначно це Наполі, рання морква, це Нерак, це Натуна, тобто це ті гібриди, які в нашому регіоні вони користуються дуже великою популярністю. Тому що, якби, якщо взяти південь України, ну, судя по відгуках, там більше вони хочуть тип шантане. Наш регіон, Львівський регіон, тобто це якби ми ближче до Європи, і ми бачимо, яка культура споживання, яка морква споживається більш популярна в Європі, тому, відповідно, більше там споживання йде нанського сортотипу, тому що якби вона там де є гарно під мойку, вона гарно має товарний вигляд в упаковці, тобто тому і наш регіон, так ми тут ближче до Європи, скажімо так, наші виробники, вони стараються вирощувати таку моркву нанського сортотипу. Якщо взяти по цибулях, то знову ж таки цього року є господарство, яке вирощувало в нашому регіоні. Ну, я урожайність, я думаю, там десь було порядка десь 80 тонн з гектара. Це також нові гібриди від компанії Бейо, це Хазінгер, це Манас. Тобто це гібриди, які себе показали з дуже гарної якби продуктивності. Відповідно, фермер залишився задоволений, при тому, що вони зберігаються по сьогоднішній день, тобто вони розраховані для довготривалого зберігання, тому що це ті цибулі, які під тої вирощуються, їх нема сенсу вирощувати, там, сіяти і зрані там, ну, осінню починати реалізовувати. Це ті цибулі, які ложаться на довготривале зберігання. І, відповідно, зараз ми починаємо їх реалізовувати. Тому вони теж себе дуже показали з хорошої сторони. При гарній урожайності, ну, але знову ж таки ми говоримо про те, що це все було на зрошенні. Тобто, тому що не треба думати, що якби 80 тонн, і, ну, тому що цей рік такий показав, що, скажімо так, навіть трошки фанатичний по цибулі, тому що якби люди всі на калькуляторах порахували, і, ну, тобто там яка урожайність, 100 тонн з гектара, там затрати, які там 150 чи 200 тисяч, все, давайте ми сіємо. Але не завжди так було і не завжди виходить взяти таку урожайність. Тому на це теж потрібно звертати увагу. Це високотехнологічна культура, однозначно. Тобто не треба думати, що це так просто, я от посіяв і на тому все закінчиться. Цибуля – це високотехнологічна культура, де потрібно вкладати дуже багато свого часу, потрібно вкладати дуже багато відповідних засобів для того, щоб отримати такий урожай. Ну і крім того, що якщо взяти по асортименту, непогано у нас продаються огірки, тобто це також асортимент компанії «Бейо» дуже великий, тобто це партенокарпічні, бджолозапильні, тобто різні огірки для відкритого ґрунту, для закритого ґрунту, також дуже широкий асортимент і знані огірки, люди вже не один рік вони не користуються популярністю, вони нас купляють. Якщо взяти по селерах, то однозначно у нас селери – це тільки компанія «Бейо». У мене є господарства, які вирощують селеру, тобто вони, крім селери від компанії «Бейо», інші селери вони пробували вже різні там гібриди, але тобто вони зупинилися тільки на цьому, тому що якби їх влаштовує повністю все. Цього року наш менеджер Володимир Дервальд нам привіз селеру, яка була дражована і приймована, тобто вона йде пророщена. Ці селери зараз у нас є висаджені в господарствах, вони є на випробуванні, але вже можу сказати, що дуже хороші відгуки по тому. Чому? Тому що набагато легше йде посів. Навіть якщо це, скажімо так, не є сівалка, дуже важко знайти під селеру, тобто це або пневмосівалка, або це фактично все ручний труд. І дражоване насіння набагато легше відсівається, це є раз. По-друге, набагато кращі сходи, і ми отримуємо рівномірні сходи. Бо я думаю, що за цим однозначно, за цим майбутнє, тому що ті фермера, які займаються дійсно вирощуванням селери, вони розуміють, на що треба звертати увагу, і коли йде посів, відповідно, це набагато швидше все відбувається і набагато швидше, скажімо так, йде схожість, тому що воно якби пророщене, фактично там за тиждень часу ми вже отримаємо сходи. Що для селери як такої з пресового насіння це не так просто отримати, і дуже однорідні, дуже вирівняні сходи, і тому це вартує звертати увагу на дражоване насіння, варто його замовляти, але ж якби це все потрібно робити з осені, тому що це не все так просто, але воно вартує цієї уваги і це потрібно робити, тому що це набагато спрощує процес посіву тої ж самої селери, набагато спрощує процес її вирощування в розсаді. Крім того, Бейо також є і черешкова селера, також ринок зараз якби, ну, ще не є такий великий, але люди вже починають, є попит на неї.
Популярність набуває.
Популярність набирається, тому що якби, знову ж таки ми ближче до Європи, люди бачать, яка там культура споживання, і знову ж таки той ж самий асортимент і цвітних капуст від компанії «Бейо», брокколі також є господарства, які вирощують, які займаються тим. Це також наша культура, ну, нашого регіону. Відповідно, якби також люди звертають на це увагу, і дана культура в нас присутня, і вона вирощується в наших господарствах.
Розкажіть, будь ласка, чи є у вас інтернет-магазин та як ви займаєтеся рекламою, де себе рекламуєте?
Інтернет-магазин у нас є, і, в принципі, в планах, якби, ми зараз наш інтернет-магазин знаходиться на промі, але я думаю, що цього року, ну, ми в планах є створити вже власний інтернет-магазин і починати, як ти казав, розвивати цю сторону з власного інтернет-магазину. Саме краща реклама – це до тебе повертаються клієнти, а не товари. Знаєте, ми стараємося підходити з такої точки зору, що не просто там продати і пропасти, а ми стараємося зробити, щоб клієнт був задоволений, тобто йому порадити якісний посадковий матеріал, його проконсультувати на протязі сезону, для того, щоб якби людина, яка Вирощує ту чи іншу культуру, яка би отримала в кінці результат, хороший результат і, відповідно, фінансову винагороду. Ну, скажімо так, на ціну ми не впливаємо і ми не можемо вплинути на ринкову ціну, тому що ми не можемо прогнозувати, що, наприклад, там капуста буде по 50 гривень чи цибуля по 50. Тобто це вже ринок. Але в першу чергу це фаховість. Тобто ми хочемо,
Підтримуєте клієнта на всіх.
ну, зараз ми в такі живемо 21 століття, зараз є Viber, зараз є відеозв'язок, можна так, але якщо є потреба, однозначно ми їдемо до клієнта. Тобто неважливо, які там, чи там 10 сотих, чи там 20 сотих, але ми стараємося все рівно задовольнити будь-яких з клієнтів. Крім того, в нас зараз ще є свій, ми зараз таки започаткували свій YouTube канал, він називається «Овочівництво без таємниць». Ми вже там з Володім, менеджером, ми знімали відео про цибулю. Я думаю, що ми будемо далі розвивати цей канал однозначно, тому що якби дуже багато людей цікавилося, було багато переглядів. І ми також будемо розкривати максимально всі ті моменти в технологіях вирощування для того, щоб людям було простіше це робити. Тому що цього контенту в нас в Україні взагалі його є мало. Тому що якби дуже багато людей займається тим, але повірте мені, що дуже багато людей хочуть знати якусь інформацію, розуміти, що сіяти, коли сіяти, як сіяти, чим захистити, чим підживити, як правильно полити, зрощення. Тобто це дуже, дуже широкий такий спектр, і на це ми будемо звертати увагу. Я думаю, що ми ще з Володією, з менеджером нашим, ми ще знімемо не одне відео
Я впевнена.
про гібриди компанії Бейо. Я думаю, що ми ще багато чого постараємося розкрити в цьому напрямку. Приємно, що повертаються кожен рік одні й ті ж самі клієнти, тому що це дуже важливо, тому що зараз якби ринок такий, знаєте, специфічний, кожен шукає де дешевше, де щось можна там, якби, ну. Але ми стараємося тримати марку, ми стараємося зробити все для того, щоб наші клієнти завжди залишалися з нами, вони завжди залишалися задоволені.
Підкажіть, будь ласка, чи пробували вирощувати самостійно?
Пробували, в мене вдома є, ну, є ділянка присадибна, є тепличка на ділянці, тобто і вирощуємо і перець. Ну, я завжди вирощую перець, тому що це для мене якби найпростіше, не настільки потребує догляду, тому що якби висадка, робиться зрошення, в мене там автоматичний полив, воно фактично там поливає собі автоматично, дуже, дуже, скажімо так, дуже мало біля нього роботи, ну, мінімум. Тому що якщо взяти це огірок чи це томат, тобто це фактично кожен день це праця, де потрібно завжди бути в теплиці, завжди треба спостерігати за рослиною, треба розуміти, чим підживити, треба розуміти, чим захистити і так далі. Тому стараюся садити таку культуру, яка, скажімо так,
Невибагливіша.
невибаглива для вирощування. Але крім того, були моменти, що і вирощували і кабачок, і кавун вирощували. До речі, я хочу сказати про кавун беївський. Коли перший раз я дав своєму колегу-фермеру Франківської області, він його посадив, Це був бедуїн, гібрид бедуїн. І це був десь середина вересня, напевно. Я приїхав до нього, говорю: "Рома, а кавуни вже достигли?" Він каже: "Я звідки знаю?" Я говорю: "Де хоч кавуни?" Він каже: "Та там невеличка була ділянка, така десь там, може, сотків 15-20. Заходимо, там бурян такий по пояс, ну я там говорю: "Що ти чекаєш, щоб вони зверху почервоніли чи що?" "Да ні, — каже, — я навіть до них не дивився." Він не дивився, в мене навіть є фотографія. От, ми тоді, я пішов, вирвав там три таких кавуна, десь такі, ну, напевно, в районі десь 7 кілограм.
Ого.
Да, тобто при тому, що він був без зрошення. Тобто він так його посадив, аби так чисто попробувати.
З бур'яном там десь.
Ну і там ще, та, ну так, так він сам по собі виріс. Ну і факт того, що тоді ми коли прийшли, розрізали, і ми от троє там, я, там Роман був і ще його співвласник, от ми коли вкусили, ми просто замовчали. Я зразу казав, що я згадав смак дитинства. Я просто згадав оцей смак, оцей коли, знаєте, не то, що ті кавуни такі, просто ну, ти кусаєш, ну кавуни, кавуни, це дійсно, це солод, це оцей смак такий, що і тому кавун бедуїн навіть по сьогоднішній день у нас, ні, в нас вже нема, ми його розпродали весь, але в нас є, знають, своя фасовочка, і там ми фасуємо тільки один кавун, і ми фасуємо тільки бедуїн. Да, в нас є своя фасовка, тільки це один кавун, який ми фасуємо, тому що навіть ті люди, хто вже в нас попробував, вони вже знають. В нас всі, хто його купляють, вони всі приходять: "Дайте нам той кавун, що ви давали нам там того року". Тобто реально дуже-дуже класний, дуже смачний кавун, вартує уваги. От, тому, в принципі,
Смакові якості на
на високому рівні варто його вирощувати, тому що дійсно, якщо взяти ринок кавуна, ну, знаєте, коли ми купляємо цю ягоду, ми завжди хочемо з'їсти її смачною, правильно? Тобто ми хочемо в першу чергу відчути оцей солод, цей смак.
безумовно.
Якщо ще взяти ще по рекламі, крім того, в нас є така своя фасовочка, де ми також фасуємо гібриди компанії Бейо, наприклад, там Толстой, Вода, ну такі самі ходові, якби, і це також реклама, тому що люди приходять, знаєте, дехто боїться взяти, наприклад, там професійну фасовку, тому що він не знає, що він отримає. Відповідно, ми такі топові, хітові продукти, ми розфасовуємо, і люди мають можливість собі придбати там невеличкий об'єм, посадити для себе, щоб зрозуміти, чи його влаштовує повністю все, чи, ну, чи йому підходить. Тому є.
Пробувати маленьку, щоб потім повернутися.
Так, то в нас воно, якби це також якби реклама, тому що люди все рівно вони пробують, хочуть придбати. Відповідно, на наступний рік, що вони приходять, вони говорять, що ми вас там брали малу фасовку. Навіть дехто приходить з фасовкою і говорить: "Дайте нам от іменно цей гібрид, там, чи цей огірок, чи той же самий шпинат. Також у нас шпинат є розфасований, це також є і спірус, є і рембрандт. У нас шпинати є також великий асортимент. Компанію Бейо може не один рік, і свідченням того, в принципі, цього року вийшов такий ваш журнал, новий журнал, де різні там господарства і В принципі, знаєте, було дуже приємно, коли ми отут на Львівщині, фермерське господарство, ви бачите, от це саме ідеальний диплом як для нас, для хто реалізовує насіння. Тобто це, от, ну, я рахую, що це не сама найкраща реклама, тому що це фактично ми в великому господарстві, де вирощують бейовську моркву. Це тут на фотографії це морква Берлін, це одна з основних морквів, яка вирощується в даному господарстві. Тому от це найкращий диплом, це найкраща співпраця з компанією Бейо за тут же, скажімо, 15 років, але ми трошки менше. <laughs> Тому я дуже вдячний компанії Бейо за співпрацю. Ми будемо старатися, ми будемо розвиватися, ми будемо робити все для того, щоб збільшувати наші продажі і залишатися, як ти казав, на високому рівні конкурентоспроможними і реалізовувати продукцію компанії Бейо.
Від імені компанії «Бейо» теж хочу побажати вашому магазину тільки процвітання, успіхів і всього тільки найкращого.
Я також вам дуже вдячний за співпрацю. Хочу нам всім побажати здоров'я і перемоги. В першу чергу того, чого ми чекаємо всі разом в Україні, ми всі чекаємо перемоги. Щоб настав в Україні мир, спокій, ми повернулися до мирного життя і починали працювати на нашу рідну неньку Україну.